Каким местом войдет эта неделя в историю? Чем она запомнилась? Что было на этой неделе важного? Давайте вспоминать вместе. Не забывайте подписаться на канал, это очень важно, оставить свой лайк под этим видео. Все-все, поехали. В начале недели в Украине собирались менять премьер-министра, но поменяли огромную часть Кабмина. Даже тех, кто давно не поддавался и мог бы устроить дедовщину, тоже выкорчевали довольно быстро. Денис Малюська и Дмитрий Кулеба покинули игру, в принципе, не совсем по понятным причинам. Малюське аплодировала вся Верховная Рада, так зачем тогда снимали? Смена министра в украинском Кабмине происходит так быстро, что многие, следившие за всеми изменениями пристально, даже помнившие замминистров, от кого они, чьи друзья, какие у них связи, сколько они зарабатывают и даже, может быть, отчество, скорее всего, окончательно запутались в том, кто и куда.
Є кандидатура начебто на заміну Шмигалю, Юлія Свириденко. Її достатньо активно просувають, в першу чергу, по зовнішньополітичному треку і намагаються, ну, якось презентувати нашим партнерам. Наскільки мені відомо, в них немає якихось там особливих застережень з цього приводу. Чому? Тому що, ну, за великим рахунком не зміниться та структура, яка є на сьогоднішній день виконавчої влади. Рішення вони ж приймаються не в Кабінеті міністрів, рішення приймаються в Верховній Раді і не в Верховній Раді України, вони приймаються на Банковій значною мірою. Да? Тому від того, що там буде новий прем'єр-міністр, ситуація сильно не зміниться. Але тут є один нюанс дуже важливий, він пов'язаний з тим, що так вийшло, що парламент продемонстрував невластиву йому суб'єктність <laughs> за останній час, давайте так скажемо. І наскільки мені відомо, історія з заміною Шмигаля, вона викликала спротив як мінімум у частини депутатів і, що найважливіше, частини керівного складу, власне, президентської фракції. Оскільки вони задали абсолютно логічне питання, який сенс міняти Шмигаля на когось нового, якщо ситуацію це сильно не поміняє і якогось там великого прориву не буде.
Политикум подтверждает в который раз, что министерства сейчас выполняют техническую функцию, и фамилии их глав можно не запоминать.
Ніхто не відміняв політичної відповідальності. Я не кажу зараз про певну кримінальну відповідальність, зараз немає розмов про те, що хтось понесе кримінальну відповідальність, що їх усунуто через якісь гучні справи, чи ми побачимо активізацію якихось справ, да, де ці очільники відомств будуть фігурантами якихось справ. Так зараз не йде мова. Але є два моменти. Перше, якщо ми говоримо про політичну відповідальність, ну, чи можна сказати, що є певні прорахунки в моментах, наприклад, поліпшення захисту інфраструктурних енергетичних об'єктів? Чи були розпорядження на те, наприклад, покращити стан захисних споруд. Розпорядження були. Чи всі вони зреалізовані? Ну, ми бачимо, що питання тут є, і ось якраз усунення певних кадрів пов'язані з цим. Ну, принаймні, така офіційна версія. Чи змінить це ситуацію призначення нових, чи змінить це ситуацію, чи будуть захищені енергетичні об'єкти, чи можна сказати, що ворог перестане по ним бити? Навряд чи. Але, можливо, зі зміною відповідальних осіб буде якась принципова інша історія. Якщо ми говоримо про певні перестановки, тому що зараз, перше, процес відставок, він не завершений, він в процесі.
Путин тем временем летит в Монголию, спокойно там себя чувствует, и ничего ни Путину, ни Монголии за это не будет, хотя должно было бы быть. Прокурор Международного уголовного суда Кан через пару дней говорит, что Монголии придется ответить, почему они не арестовали Путина, если ратифицировали Римский статут и, ну, по идее, должны были. Но кому должна была отвечать Монголия, кто спрашивает и что такое Монголия, кто именно в ней должен отвечать, и что будет после этого ответа, тоже непонятно. Ну, то есть это премьер-министр, президент, король, я не знаю, вожди, кто должен ответить кому в Монголии на какие вопросы. Но кремлевский недониндзя заявляет сначала, что он не против переговоров и, в принципе, и не был против переговоров, чем опускает своего пресс-секретаря Лаврова с Захаровой вместе, да и всех остальных, ведь те рвали на себе тельняшки и доказывали, что вот после Курской операции ни о каких переговорах речи быть вообще не может.
Різна вага слів в західній культурі і в російській. В Заході слово має свою вагу. Сказав слово – дотримуєшся. В російській традиції вони на світ дивляться через забрало рицарське або через смотрову щілину в танку. Вони весь час знаходяться в ситуації воєнної логіки. І для них слова є нічим іншим, як введення в оману супротивника. Вони інструменталізовані. Росія ніколи не говорить те, що думає. Росіяни, публічні діячі, ключові глашатаї говорять те, що треба. А треба згідно з тим задумом, який вони реалізовують. Тому їх слова можуть і різнитися впродовж навіть однієї доби, вже не кажучи впродовж тижня. І одного порядку спікери можуть надсилати абсолютно діаметрально протилежні меседжі. Тому що, наприклад, вони виконують завдання створення інформаційного туману війни, щоб замаскувати свої реальні плани. Або вони можуть дезінформувати стосовно їх мотивації, розповідаючи, що вони захищають російськомовних, на яких їм абсолютно байдуже, яких вони знищують і на нашій, і на своїй території. Або вони можуть таким чином намагатися дезорієнтувати коаліцію по підтримці України або згуртування опонентів для того, щоб їх розсварити або створити зайві потрібні їм ілюзії в цей момент. Словам Путіна не можна вірити не тому, що він просто брехливий, а тому, що для них ці слова – це продовження війни і це інструмент, механізм досягнення своїх задач.
К тому же Путин решает наляпать всякой ерунды о том, что управляет Украиной, кто управляет Украиной. Чуть тебе не молчалось вообще.
А чего? И у меня иногда складывается впечатление, что те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то, либо иностранцы.
Пока кукуха деда улетает в края далекие, в Подмосковье, его войска отдают награбленное на Покровском направлении и грабят в Курской области. Азов освобождает часть Нью-Йорка и выводит из окружения несколько украинских подразделений. Еще один миф о том, что Россия захватила что-то, сыпется. Наступление на Покровском направлении вроде как затормаживается.
Ну, говорить зараз про повернення території, я думаю, дуже рано. Це більше покращення тактичного становища. Ну, тут треба спочатку розуміти, хто такі Азов і де вони знаходились. Вони більше року воювали поблизу Кремінної, в Серебрянському лісі. Це теж дуже важкий напрямок, вони там трималися. І зараз, я так розумію, що військове керівництво, розуміючи небезпеку російського наступу, ну це тут треба спочатку зрозуміти, що таке Нью-Йорк. Це невеличке містечко, воно перетікає, там така дуже плотна агломерація, там одне село перетікає в інше, там кордони між селами, дуже важко зрозуміти, де вони знаходяться. Але Нью-Йорк – це фланг міста Торецьк. Торецьк – це такий форпост, це фортеця українська, яка тримається дуже давно, і ворог не може взяти її в лоб, тому вони обходять її з фланга. І це наступ на Торецьку, саме такий обход з фланга і є. І Азов – це 12-та бригада Національної гвардії спеціального призначення. Її перекинули туди, вочевидь, рятувати ситуацію. Ну, вони відкритим текстом пишуть на своєму каналі, що ситуація була катастрофічна, ми сюди прибули її виправляти. І все виглядає так, що задача зараз утримати російські війська, зупинити цей наступ на Торецько-Покровському цьому напрямку, зупинити, щоб росіяни не змогли перерізати лінії постачання. І Сирський в своєму інтерв'ю CNN, він каже, все, ми, тобто вже зараз Україна не втрачає територію на Покровському напрямку.
Тем временем в Польше делают резкое заявление. Глава МИД Радослав Сикорский говорит, что страна готова сбивать ракеты над территорией Украины, но есть одно условие. Эти ракеты должны угрожать атомным электростанциям. Ну, чтобы польское ПВО на них отреагировало. Потом пресс-секретарь МИД говорит, что это личное и неофициальное мнение министра, но информация и реакция на нее уже проверена.
А 2009 року, рівно 15 років тому назад, в цей період часу я був у складі спільного українсько-польського батальйону «Укрполбат». Ми виконували місію на території Республіки Косово. База Бонстіл, приємні враження, приємні спогади. І серед інших приємних спогадів це рівень фаховості, майстерності та забезпеченості польської складової спільного українсько-польсько-литовського батальйону. З нами ще був взвод з Литви. Тому я розумію, що з того проміжку, з того часу минуло 15 років, і весь цей проміжок часу польська армія лише набувала відповідного досвіду. Це виконання миротворчих місій, зокрема на території Афганістану, це і посилення матеріально-технічної складової польської армії, це і певні організаційні заходи, які спрямовувалися на те, щоб польська армія по праву займала почесне місце серед найбільш потужних армій європейського континенту. Звісно, що в такий спосіб діяльності не варто зважати на ті червоні лінії, які час від часу малюють або президент Путін, або ерзац-президент Дмитро Медведєв. Варто розуміти, світ трансформується. Безпекові протоколи, які були ухвалені за підсумками Другої світової війни, не працюють. Володимир Путін розуміє єдиний аргумент – це аргумент сили. Тому не варто зважати на певні застереження та алармістські заяви Володимира Путіна та його оточення, а варто посилювати власний бойовий потенціал. Вже зараз армія війська польського демонструє неймовірні професійні якості та спроможності. Далі їх буде більше. Впевнений в тому, що російська армія, добряче пошматована під час російсько-українського протистояння, навряд чи буде спроможна в найближчі кілька років вчинити акт агресії у відношенні до Польщі.
Сикорский чуть ли не единственный готовый действовать министр в польском правительстве. Министр обороны Польши, к примеру, говорит, что мы больше ничего не можем дать Украине, у нас у самих мало, и российская пропаганда расцветает буйным цветом. Ну а в то же время несколько громких, мощных обстрелов в Украине, к сожалению, результативных для РФ. Полтава, Львов, Киев, Павлоград, Константиновка. В Полтаве уже около 60 погибших. Во Львове ракета убила трех детей и их мать, оставив в живых отца. Эта трагическая история облетела мир. Ну а мы будем следить за всеми событиями и дальше. В конце следующей недели подведем итоги и ее тоже, чем она войдет в историю. Надеюсь, она нас не разочарует. Подписывайтесь на мой канал, на канал 24-го. Подписывайтесь на наши каналы для того, чтобы знать и понимать, что происходит. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Это все очень важно, интересно и полезно и нам, и вам. Ну и берегите себя, это тоже полезно.